Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас влог, як завжди, тижневий. В цьому тижні, що такого цікавого, восьме березня, з чоловіком трішки, як сказати, влаштували такий вечір романтичний, <laughs> можна так сказати. Ну, а так нічого, трішки там м'яса посмажили. Ну і таке. Потім, що ще на цьому тижні, робила другий образ на конкурс макіяжний, образ феї місяця. Вставлю я потім цей макіяж, ну, дуже класний вийшов, мені дуже сподобався, і, ну, і не тільки мені, багато кому сподобався. Отже так, потім із цікавого, я вам обіцяла там, що буде таке, <clears throat> волосся лізе. Обіцяла вам, що покажу щось, із як я буду поратися вдома. І таке щось незвичайне, але те, що я думала, що я буду робити, не, мені не довелося робити. Це робив мій чоловік, тому, тому це дуже добре, <laughs> що я це не робила. Отже так. Ну, а так, все, всього потрішки, все, що цікаво, все такі фрагментами знімала і відео все вам вставлю. Отже, дивіться, кому цікаво. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, коментувати, буде дуже приємно. Отже так. І бажаю всім початок наступного тижня, щоб був у вас ем, дуже такий радісний, і щоб наступний тиждень був у вас продуктивний. Сподіваюся, що в мене він буде продуктивний. Отже так, до наступних зустрічей. Переходьте далі, дивіться. Приємного всім перегляду! Вітаю всіх з початком нового тижня. Сьогодні у нас понеділок, шосте березня. Ходила на почту, відправляла маленьку посилочку сестрі в Суми, як такий подаруночок на восьме березня. Отже так. Вітаю всіх із з прийдешнім святом жіночим. Всіх нам побільше посмішок і щоб наші чоловіки нас любили, берегли, лілеяли.
Лучше в хаті сфоткаєш.
Ні, ну це так, на пам'ять.
М. Кусочок хліба.
<laughs> Соленості.
Солені, як кажуть. Олені.
Глінтвейн домашній.
Кот домашній.
Шашлик. Нікс ждем їсти. Доброго дня! Сьогодні у нас такий гарний день, сонячний. Ой, погода клас, пташки співають. А я ходила на пошту, відправляла взуття. У мене є така сторінка невеличка на шафі. Я один час займалася, скуповувала в секонді одяг такий більш-менш брендовий, такої гарної якості, в гарному стані, потім на шафі перепродувала. Ну, одяг там деякий порозкуповувався, деякий лежить. Ну, на шафі то він досі, але коли-неколи хтось щось купує. Це купили в мене взуття дві пари, так ходила відправляти. Напишіть, ви користувалися шафою, щось купували там колись чи ні? Було б цікаво дізнатися. Отже так. Сьогодні у нас така квасолька з овочами і томатною пастою. Дуже смачненько. Ну і ще вариться до квасольки ще каша перлова. Мені сподобалось її варити. Тут у мене <laughs> процес приготування пиріжків, ось такі пиріжочки, смажені із капустою. Ось чекають своєї черги на обжарку.